В Николаевской области.
В одному з випусків наші кореспонденти розповідали, що шляховики запланували завершити ямковий ремонт на Інгульському та Варварівському мостах до 1 квітня.
Докладывал министр.
Дорожнє покриття на миколаївських мостах знаходилося у жахливому стані. Крім того, ремонт потребує значного фінансового вливання.
Что касается николаевских мостов, это два моста, Ингульский и Варваровский. Вы видите, мы взяли на себя нагрузку, обязательства и уже начали ямочный ремонт. Сегодня есть предприниматели, предприятия, которые идут нам навстречу и выполняют в долг данные работы.
Хоч і ямковий, але ремонт на мостах успішно розпочався.
При наступлении стабильных погодных условий, где-то ориентировочно после Пасхи, устроим слой мелкозернистого тип А с большой концентрацией щебня, слой, который даст возможность распределить нагрузки и который будет нести нагрузки, существующие без деформации.
Представники облдержадміністрації говорять, що на ремонт доріг виділять близько 1 мільярда гривень з держбюджету, 100 мільйонів з яких припаде на Миколаївську область. Про подальші ремонтні роботи та результати ми інформуватимемо в наступних випусках новин. Анна Бурейко, Сергій Кравченко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.